Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на Black Rock. Черговий топовий настріл на цьому танку за О Б З. Головна нагорода за О Б З. Ну і мапа Берлін. Приїжджаємо на стандартну позицію, куди приїжджають важкі танки. Середні, сюди, мабуть, всі приїжджають. Навіть бачив, наприклад, такі як Су сто тридцять П М, які з грилі п'ятнадцять, навіть приїжджають сюди отакі картонні П Т САУ. І так, кидає його до десятих рівнів. Без жодної артилерії в командах. Ну і зараз ми працюємо, ну як і зазвичай майже всі гравці, на голдових кумулятивах. Зараз подивимося, скільки вони мають пробиття. триста тридцять п'ять міліметрів. При альфі чотириста тридцять одиниць. І під калібри також возить двісті вісімдесят три міліметри пробиває броні. Так, черговий зараз вже дуплет, ну точніше не черговий, а перший дуплет був, бо тому що два снарядика ми пробили, і у нас був завантажений дуплет. Чудово, тисячу сімсот ми вже дали на халяву. Чому я кажу на халяву? Бо тому що ще не потрачено жодного хітпойнтика з нашої міцності танка. Ну і якщо подивимося на міні-мапу, нічого, зовсім нічого не відбувається такого, мається на увазі неймовірного. Стандартна така розкатка, ну, приїхали там на каджі лінії з РССТшки, на прикритті ПТшки, нічого такого, зовсім нічого. Окрім нашої домашки, яка сьогодні буде. Так що протисни оту вподобайку, так, за мої старання. Підпишись на канал та напиши будь-який коментар. Так, я ще й бачу, що якесь навіть завдання виконує оцей автор реплею з ніком, такий важкуватий нікнейм, Ей Мет Росон. Не знаю, що це означає, так, можливо, хтось знає, то напише. І що? Зараз перестрілюємося, просто намагаємося знайти будь-кого, будь-що, куди можемо присунути свої кумулятивні снарядики з альфою чотириста тридцять одиниць. До речі, ми можемо об'єкта два сім сім отуди в гармату, просто в гармату ми можемо його пробити. Точніше, в маску, так? Тільки треба, щоб добре залетіло. Ну, ой-ой-ой, зараз дві пайки ми отримали від об'єкта два сім сім та від Мауса. Ну, таке треба старатися, щоб не проходило. Ну, але що поробиш? Від цього ніхто не застрахований. Зараз уже, уже цього разу черговий, уже дуплетик ми роздали. Ну і намагається об'єкту два сім сім в маску закинути. триста тридцять п'ять міліметрів цього, по ідеї, повинно вистачати, щоб його пробивати туди, але не може прощупати оце місце, не може ніяк оцей кумулятив взяти броню об'єкта два сім сім. Так, не знаю, мабуть, вже разів три або чотири стріляв туди в маску, тільки ніяк не вилітає.
Так, ні, ну по ідеї має пролетіти. Так, усьо. Якраз цього разу вже його нарешті, кінець кінців вже пробиваємо. Оцього хлопця, чотириста сорок п'ять одиниць вилетіло, один-два рахунок. Ну і насправді оце проблема з Т сто десять три. Так, це сильна проблема, бо тому що ми ніяк нічого з ним не зробимо. Він дуже шикарно стоїть. Я не знаю, там йому в лючок оцей, йому так заштопали, так йому залатали оцей лючок, що наші кумулятиви його брати не будуть. Це чудово розуміє наш автор реплею і навіть не пробує цього робити. Там я навіть і не знаю, оці кумулятиви, які мають ВКшки, В К сімдесят два нуль один К, там, наприклад, М шістдесят, і так, оці мають танки сто двадцять один Б, пробиття з, альфу, з бронепробиттям кумулятивним триста п'ятдесят міліметрів, я навіть і не знаю, чи вони пробивали в лючок. Так, ну цього разу вже трішечки підставився, так? Перемудрив ворожий Е три, і ми прислали йому туди свій кумулятивний снарядик, ну але тут так, цього разу, ну, дали дуплет, але хоча б одним пробили. два сім сім огризнувся, пробив нас у цю чергу, тоді, коли ми намагалися пробити Е три, так і образився наш Black Rock, бачили, відразу перевівся на об'єкт два сім сім, ну його також дуже важко пробити в цій ситуації. два сім сім, в нього там кути, мається на увазі його верхній бронелист, ніби так трішечки припіднятий, і нам буде його важкувато пробивати. Ну, я не знаю, можливо, так трішечки е, виходить, що ми трішечки нижче, чи що, я не знаю, але, ну, от ви бачите, кут такий, ну, нам не на руку отакий кут, бо тому що ми його не пробиваємо, два сім сім, от в ЛДшку. По ідеї мали б пробивати, якщо б ми були, наприклад, на одній висоті. Бачили? Червоним світилося повністю. І знову розкажу, от до цієї пори ще питають люди, як ввімкнути оце, що підсвічується жовтим, червоним, чи ми проб'ємо, чи не проб'ємо. В налаштування, в налаштування гри це не модифікація, це після патчу два нуль, оце прийшло. Вийшло, оце, можна сказати, модифікація, тільки вш-, тільки вшита розробниками, можна ввімкнути там в розділі приціл. Якщо я не помиляюся, от я собі це ввімкнув, тому що це, що ми зараз дивимося оцей бій, це я в своєму клієнті гри записую оцей реплейчик. Це, це я через саму гру відкриваю, і це все, що ви бачите на екрані, ці всі налаштування іменно в мене знаходяться. Так, ну що? Ну от хоче і не хоче, так, ну цього разу вилітає, я так розумію, ВБР підкрутив двадцять п'ять відсотків до бронепробиття нашим кумулятивом. І кінець кінців ми вже пробили отого клятого два сім сім, бо тому що, от, ну а що робити? шість двісті дамашки, куди поїхати? Ліворуч, праворуч, от ліворуч ми не поїдемо. Там хіршкафер, ПТшка нам просто відразу нас спустить з неба на землю. Праворуч також не поїдемо, бо тому що там також ПТшки, КР один наш знаходиться, намагається продавити, ну як, куди? Там, якщо я не помиляюся, Бадгер стоїть ворожий.
І ще хтось був, там їх навіть вдвох. ка ер один, це танк одинадцятого рівня, він має кращу броню, як на мене, ніж Black Rock. І все одно у нього залишилось, не знаю, можливо, там десь одна п'ята чи одна четверта хітпонтів від цілої міцності танка. Ну, а нам тим більше. Так що, от, на мою думку, зараз правильно робить, що нікуди не їде, і що? Так, вирішує оцього Е три, оце терпіла, оцього, оцю терпілу зараз ми забираємо з допомогою нашого ес те два. Ну, боже, як він набрид, тут просто весь бій. Просто терпів, отам стояв за оцею, е, за, за, не знаю, купою сміття чи що там є, стояв просто і не давав нам відігравати, не, не давав нам виходити, але, на щастя, жодного разу він нас не пробив. І кінець кінців терпав, вірвався йому терпець і просто поїхав на першу лінію. Ну і віддав Богові душу. Ну і чудово. Так, ну що, Маус, хлопчина, йди сюди. Так, такі солоденькі в нього оці щічки. Так, ми будемо його шити. Але не зараз. Чому? Не знаю, чи не подивився наш автор реплею, що в нього був завантажений оцей дуплет стандартними підкаліберами. двісті вісімдесят три міліметри цього насправді може і не вистачити, бо тому що підкалібери ще втрачають бронепробиття на відстані. Не така велика відстань була, але все одно була відкрутка. Жодним снарядиком ми його не пробили. Два кумулятива оцих ще залишає, бо тільки дві штуки їх залишається. Для когось він їх залишив, не знаю, можливо, якась прийде більш броньована ціль, не знаю для чого. Ну, одним словом, зараз будемо бачити, в кого він їх розрядить, і чи розрядить він їх зовсім. Так, а це Кіноупенер трішечки щось він заплутав, це сто відсотків. Так, трішечки не туди поїхав, бо тому що у нього немає жодного танка на прикритті. Чому він зараз поїхав в атаку? Зараз за нами вже ес те два хотів виїжджати так само. Оце от я раніше записував ці відоси, от я дивився от оці упоранти. Хоча б один танк би поїхав, все. Просто ололо, всі поїхали за отим танком, можливо, навіть і будуть і підпирати. Зараз ес те два пробиває Кеноупенера дуплетом. Так, Кеноупенер не тільки в тебе є дуплет, так ес те два також має. Так, <laughs> отакі справи. Так, сім сім рахунок. Ми по хітпойнтам ведемо, у нас дев'ять двісті з лишнім дамажки в кишені. Ну і тут чергова у нас проблема. Чому зараз Бадгера вицілює Black Rock наш, коли міг зараз, напевне, забрати об'єкта чотириста тридцять, бодай тих двісті вісімдесят один хітпойнт. Так, цього разу вже добирає, чудово розуміє, за другим пострілом його вже навчило, що він, ну, навряд чи він закиде туди в ен ел дешку Бадгеру. Ну, трішечки його зовсім трішечки було видно. Ну і тут уже у нас зараз залп готовий і перекинув інтуїцією оцей залп на кумулятиви. Якраз дві штуки залишаються. Зараз побачимо, куди він їх потратить, оцих два кумулятиви. Я так розумію, що він надіявся зараз пробити Тайпа п'ять Heavy. Так, а в нього хітпойнти в Тайпа зараз тануть. Треба щось робити. дев'ять дев'ять рахунок. Ну, боїться, боїться, так, і Просто можна сказати, що впусту зараз потратив останніх два кумулятиви, бо тому що ми зараз під калібрами з легкістю могли добирати об'єкта два сім сім, у нього там ен ел дешка ще й припіднята, припіднята, так що, ну, але що поробиш? Все одно це буде рекорд по настрілам, більше на Black Rock я не бачив завданої шкоди, ніж в цьому бою. Можливо, вже десь і появилося, хтось, можливо, більше настріляв, тільки я ще не бачив. На сайті WoT Рекорд це максимальна шкода на даний момент, коли я записую цей відос. Ну і зараз от з цим Бадгером, що з ним робити? От, от насправді, от з ним нічого не поробиш, у нього Д П М, мені здається, що самий кращий в грі, самий лютий Д П М це якраз таки і в Бадгера. У нього там п'ять з лишнім секунд перезаряджання гармати при альфі чотириста вісімдесят. Ну просто феноменально. Там можна ще й так розкочегарити, ну просто на висоті, так? Чудово розумію, що навіть немає жодного сенсу на Бадгера виїжджати, от пробує, пробує нащупати, ну що ти зробиш? Він навіть кумулятивами нічого б не зробив, а у нас тим більше під калібри. Ну зараз трішечки підвернув так бортик, ну і, на жаль, зараз трішечки вліворуч полетіло, я так розумію, що ми мали його пробивати, тільки трішечки ліворуч полетів снарядик. Так, цього разу вже даємо пробиття, залишаємо його для ес те два шотним, якщо, наприклад, залпом він... Ні, ну та навіть насправді одним снарядиком може вилетіти. Знову як закидають чудово. тридцять один хітпойнт, ну цього разу вже страхує нас ес те два. І у нас уже понад десять шістсот дамашки в кишені. Залишається тільки останній противник. Хіршкафер. Боже, оце назви танкам подавали, оце я не знаю. Думаю, думаєте ви так само, чи, як я, чи ні, пишіть в коментарях. Ну, от просто язика можна поламати. Дуже дивні назви. Ну, Black Rock ще таке, ну, але оцей Хіршкафер або ЛТшка одинадцятого рівня, так, знаходимо ми її, і що? А в нас, до речі, був дуплет, а ми дали тільки одне пробиття. Майстра заробляє Мітросон. По епічних медалях не густо, основний калібр та підтримка тільки, але напулька одинадцять тисяч дев'яносто одну одиницю, дві танки, два танки він знищив, та рівно півтори тисячі чисто досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, ох, на диво на одинадцятому рівні пішов в мінус на сорок три тисячі срібла. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!